Як же черенкується діхондра? Для вкорінення всіх своїх рослин ми проливаємо хорошо пролиту водою касету сумішю препаратів Радіфарм і Превікур. Радіфарм для вкорінення, Превікур, щоб уникнути всяких там грибкових захворювань. Беремо пагін діхондри, довжина пагона змінюється в залежності від ємності. Я завжди прибираю оці от а, кінчики, вони мені не подобаються на вкорінення. Для вкорінення в касеті я використовую пагін десь на три міжвузля і прибираю все зайве, насінневі коробочки, оці маленькі листячки тощо. Потім діхондра скручується ось такий бублик і фіксується в касеті. Коли ґрунт добре зволоджений, навіть не потрібна ніяка додаткова фіксація. Якщо ж ґрунт зволоджений мало, можна використовувати шпільки, скрепки тощо. Все, діхондра зачеренкована. Для нормального вкорінення в рослини повинен бути напівсухий торф, але при цьому дуже велика вологість повітря, близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тому використовуйте плівки, файлики тощо.